Доброго вечора. Середа, 22 квітня. Час говорити про інформаційний підсумок екватора поточного робочого тижня. В студії Павло Москальов. Мої вітання. І сьогодні в випуску будемо говорити на такі теми. Коротко. Латвійським досвідом євроінтеграції може скористатися Україна. Студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили зустрілися з професором Жанеттою Озолиня.
Тот опыт, который Латвия имеет, был бы очень важен для Украины, потому что Украина уже подписала договор с Европейским Союзом, очень много программ предлагается для Украины. И очень важно, чтобы эти программы были не просто документами, но чтобы они действительно работали на развитие Украины как страны, и от этого получал какую-то долю стабильности и каждый гражданин Украины.
В околицях Миколаєва стріляли. Конфлікт виник між міліціонером та двома молодиками на зупинці громадського транспорту. 9 травня було, є і буде державним святом. Миколаївщина готується вшановувати ветеранів Другої світової. Ну а тепер про це та інше більше. Впродовж найближчого десятиліття, як мінімум, розширення Європейського Союзу не планується. Проте переговори з зацікавленими країнами триватимуть. Про це повідомив на третьому східному форумі у Берліні комісар з питань розширення і політики добросусідства Європейського Союзу Йоханнес Хан. Це повідомлення Укрінформу. Цитую. «Найближчі 10 років не буде прийомів в Європейський Союз», запевнив Хан, додавши, що через обставини прийом в Європейський Союз в цей період нереальний. Втім, утішив, це не означає, що ми не ведемо переговорів. Він підкреслив, що країни-кандидати мають наблизитись з економічної точки зору, щоб європейські громадяни були готові до цього. Поки ж, за словами Хана, опитування показують, що немає зараз жодної країни Європейського Союзу, де більшість виступала б за розширення. Тим часом латвійський досвід євроінтеграції може прислужитися Україні. Проте, чи легким був шлях її країни до європейського співтовариства, розповідала студентам Чорноморського державного університету імені Петра Могили політолог і педагог, професор Латвійського університету Жанета Озолиня.
Зустріч відбулася у читацькому залі університету імені Петра Могили. Жанета Озолиня вже провела лекції про євроінтеграцію в Києві та Одесі. Наступною зупинкою стали Миколаїв та Львів.
Если посмотреть на эти 10 лет с того момента, как Латвия вступила в Европейский Союз, Конечно, есть какие-то, может быть, и неприятные вещи, которые можно рассказать и студентам, и преподавателям, но в основном тот путь, который был выбран, он оказался действительно очень правильным, потому что сейчас мы являемся одной из 30 наиболее развитых стран мира. И если посмотреть то, от какого пункта мы начинали свое развитие, то это, конечно, по-моему, очень существенный шаг, который люди Латвии сделали.
Професор розповіла про вступ Латвії до Євросоюзу. Для того, аби Україна могла чітко бачити своє майбутнє та вирішити, до кого приєднатись, Жанета Озолиня рекомендує відповісти на 5 запитань, які стосуються геополітики країни, безпеки та стабільності, а також економічного розвитку. П'яте питання стосується цінностей України.
Я думаю, щоб ми чітко відчували, що нас може чекати, які можуть бути загрози, що нам треба уникнути для того, щоб цей процес пройшов найбільш безболюче і найбільш ефективно.
Пані Жанетта наголошує, що молодь, як майбутнє держави, має чітко вирішити, до чого прагнути, а саме обрати для себе вірного та надійного друга-союзника.
Тот опыт, который Латвия имеет, был бы очень важен для Украины, потому что Украина уже подписала договор с Европейским Союзом, очень много программ предлагается для Украины. И очень важно, чтобы эти программы были не просто документами, но чтобы они действительно работали на развитие Украины как страны и от этого получал какую-то долю стабильности и каждый гражданин Украины.
Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Кабінет міністрів України звернувся до антимонопольного комітету з проханням почати антимонопольне розслідування щодо російської компанії «Газпром». Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Уряд України звертається до антимонопольного комітету, щоб почати антимонопольне розслідування проти російської компанії «Газпром», яка діє на дискримінаційних, фактично на неконкурентних умовах і завдає шкоди українській економіці. Це була цитата Арсенія Яценюка. Глава уряду уточнив, що вже вивчив матеріали з цього питання та надав їх Міністерству юстиції, Міністерству енергетики та вугільної промисловості України та Антимонопольному комітету України. І знову до місцевих подій. Отримати субсидію просто, як і оформити документи для її отримання. Про це сьогодні заявила журналістам заступник голови обласної державної адміністрації Оксана Янішевська. Оформити субсидію можна на підставі двох документів, бланки яких вже відправлено поштою користувачам. Їх заповнюватимуть лише один раз. Надалі субсидія буде подовжуватися автоматично. Обов'язковий відсоток платежу розраховується індивідуально для кожної сім'ї. Він залежить від доходів і розраховується за встановленою формою фахівцями Департаменту праці та соціального захисту населення. Держава буде відшкодовувати витрати на оплату воду, тепло, газопостачання, водовідведення, електроенергії, вивезення побутового сміття. Для родин, які використовують в побуті скраплений газ і тверде паливо, передбачено субсидію і для їх придбання.
Субсидія не назначається на всі На весь обсяг спожитих житлово-комунальних послуг, а є норми житлово-комунальних послуг, на які призначається субсидія. Про це треба пам'ятати. Пам'ятати треба, що це не значить, що скільки напалили світла, наприклад, 5 тисяч кіловат, да, і на всі 5 тисяч буде призначена субсидія. Звичайно, ні. Вона буде призначена на норму, яка встановлена постановою Кабінету міністрів України.
Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Місцевий бюджет суттєво поповнився за рахунок податків, зібраних від продажу тютюнових, алкогольних та інших підакцизних товарів. Сталося це завдяки змінам у податковому законодавстві. Крім того, очікуються ще нововведення. Про це більше в нашому матеріалі.
З 1 січня 2015 року підприємці, які безпосередньо реалізують громадянам алкогольні та тютюнові вироби, платитимуть податковий збір 5%. Це стосується в тому числі ресторанів, барів та кафе. Підприємці повинні сплачувати такий податок протягом календарного місяця, відповідно до кількості проданих товарів. Кошти за цей збір поповнюють місцевий бюджет, а це, за підрахунками, досить суттєва сума.
Если говорить по Николаевской области, по состоянию на 1 апреля 2015 года в местные бюджеты города Николаева Николаевской области поступило 27 миллионов 400 тысяч гривен акцизного налога.
Зазначимо, що ціна на тютюнові вироби не повинна перевищувати суму, зазначену на упаковці, плюс 5%. Саме так максимально повинні коштувати цигарки. Також існують зміни стосовно продажу пива. Відтепер для цього необхідна відповідна ліцензія.
Административных материалов также в этом направлении работает.
Проте відмінили інші норми продажу хмільного напою.
С собой на данных нет, в принципе, дополнительных ограничений по месту торговли, точнее не по месту, а по площади торговли, так как и к сигаретам у нас нет. То есть, если под алкогольные напитки площадь торгового зала должна быть не менее 20 квадратных метров, то данная норма на реализацию сигарет и пива не распространяется. Торговля алкогольными напитками вам дополнительная лицензия не нужна.
Аби проконтролювати обіг підакцизних товарів у зоні відпочинку, представниками податкової інспекції запланований рейд під назвою «Курорт».
Может, возможно, быть.
До усіх порушників законодавства застосовуватимуть санкції.
Ну, <clears throat> к сожалению, норма новых. Если говорить о безлицензионной торговле алкогольными напитками либо табачными изделиями, то за это предусмотрен штраф в размере, минимальный размер штрафа 17 тысяч гривен. Плюс конфискация данной продукции. Они касались такие факты, как бы выявляли, предусмотрен штраф в размере 6 тысяч, 4 материала от МВД к нам поступило.
Аби дізнатися думку підприємців стосовно новоутворень, ми отримали коментар телефоном від одного з бізнесменів.
Я отрицательно отношусь к этому налогу, потому как вместо упрощения, как обещалось налогообложение, вот, и покращення сегодня, то есть мы имеем сейчас добавление бюрократии, вот, естественно, это сказывается и на конечном потребителе, и на мне, как на предпринимателе, потому что мне добавилось просто уйма ненужной работы. Конечно же, будем находить какие-то пути, будем выкручиваться, будем платить, то есть деваться некуда, то есть нам надо кормить свои семьи, нам надо давать рабочие места, нам надо платить в бюджет, то есть мы это будем делать.
Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Підбито підсумки весняного комісійного огляду автодоріг Миколаївщини.
Нагадаємо, що протягом місяця співробітниками ДАІ спільно з представниками залізниць, Укртрансінспекції, облавтодору та місцевих органів влади інспектували автодороги та залізничні переїзди Миколаївщини на предмет проведення ремонтних робіт. На жаль, перевіряючі побачили вкрай низькі темпи проведення ремонтно-відновлювальних робіт. Особливо це стосується доріг обласного значення. Проїжджа частина цих доріг місцями суцільні вибоїни, відсутні або зламані дорожні знаки. На жаль, не наноситься або не оновлюється дорожня розмітка. Ямковий ремонт виконано на площі 40 тисяч квадратних метрів, тоді як потрібно відремонтувати 530 тисяч. Оглянули і всі залізничні переїзди, їх на території області 142, і не кожен з них відповідає вимогам. Найпоширенішими недоліками в утриманні залізничних переїздів були і залишаються відсутність горизонтальної розмітки та освітлення на під'їзді до них, пошкоджені дорожні знаки, недоліки покриття на дорожньому полотні біля переїзду тощо. За результатами співробітниками ДАІ видано 180 вимог та приписів, 154 посадових особи залізничних, дорожніх, комунальних та інших організацій притягнуто до адміністративної відповідальності.
Міліція шукає свідків у справі про напад антимайданівців на пасажирів тролейбусу номер 6. Нагадаємо, це сталося 26 лютого 2014 року. Кримінальне провадження не закривали, проте розшук свідків почали тільки зараз. Напад стався посеред проспекту Героїв Сталінграду навпроти магазину «Практикер». Тоді підприємство «Миколаїв Електротранс» понесло збитків на суму 11 тисяч гривень. Зараз міліція звертається до миколаївців, які бачили напад, із проханням допомогти у розгляді справи. І більш детально стосовно поновлення кримінального провадження ми будемо розповідати в наших наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. В околицях Миколаєва стріляли. Конфлікт розгорівся між дільничним інспектором міліції та двома молодиками прямо на зупинці громадського транспорту. Правоохоронець зробив зауваження, у відповідь отримав низку ударів. Аби вгамувати чоловіків, йому довелося застосувати табельну зброю.
Дільничний інспектор міліції Максим Юр'єв повертався з завдання до райвідділку. На зупинці громадського транспорту правоохоронець помітив двох нетверезих чоловіків, які вели себе неадекватно та порушували громадський порядок.
Я сделал замечание, на что все внимание потом на меня было обращено, и они попытались напасть на меня.
Правоохоронець попередив про кримінальну відповідальність. Втім, чоловіки ніяк не заспокоювались та продовжували сварку.
Зацепились, я же говорю, так и произошло.
Після штовханини міліціонер опинився на землі, і зловмисники продовжували його бити.
Вижу, что милиционер отбегает вниз туда, бежит. За ним бегит мой знакомый, и милиционер разворачивается и в упор в него стреляет.
Після того, як міліціонер зробив ще кілька пострілів, нападники зникли з місця події на автомобілі.
Когда писк резины произошел, я выбежал, она уже стояла здесь.
Нападники вже встановлені. Наразі правоохоронцями розпочато кримінальне провадження. Встановлюються обставини події та опитуються свідки.
Я думаю, что органы прокуратуры дадут надлежащую юридическую оценку действиям работника милиции, вот, потому что по фактам собранных материалов вины работника милиции здесь не усматриваются. Вот.
Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Фахівці Головного управління ДСНС України в Миколаївській області провели інструктивне заняття з вихованцями Миколаївського професійного машинобудівного ліцею, під час якого вони пояснили учням, як діяти під час надзвичайної ситуації.
Глядачам були продемонстровані макети вибухонебезпечних предметів, комплекти особистого захисту сапера та засобів пошуку боєприпасів. З особливим ентузіазмом учні приміряли на себе бронежилет та каску і, озброївшись металошукачем, відчули себе справжніми піротехніками. Розповіли рятувальники, здавалось би, про добре відомий вогнегасник, звернули увагу на його види, призначення, а головне – продемонстровано, як ним користуватися. Причому кожний бажаючий мав змогу самостійно випробувати вуглекислотний та порошковий вогнегасники під час гасіння умовної пожежі.
Нерекомендований Вербець – так було названо творчий вечір актора, драматурга і режисера Альберта Вербеця, який відбувся в міській бібліотеці імені Кропивницького.
В ході театралізованої зустрічі було представлено сучасну українську драматургію сторінками творчості актора Миколаївського академічного російського художнього драматичного театру Альберта Вербеця. Інтригуюча назва вечора викликала інтерес у відвідувачів. Чому ж не рекомендований?
Ярликом «не рекомендований» на наших, не наших землях таврувались особливо обдаровані, самобутні мистецькі твори, заборонені до друку чи публічного виконання.
Саме такими художньо довершеними, гостро актуальними драматичними творами є п'єси Альберта Вербеця. Нерекомендованою або, іншими словами, забороненою була свого часу п'єса «Екіпаж летючого голландця», написана в 1971 році.
Раз в газету попал. Сейчас стыдно признаться, гордился. А недавно соседку свою бывшую встретил. Полгода не виделись. Прошла мимо и не узнала.
Значит, для нее я больше не существую.
Вражає жанрова різнобарвність і глибина поставлених проблем. У творах немає так званого парадного глянцю. «Голгофа» написана 30 років тому, християнська притча, не менш суперечлива п'єса, де автор уявив, як могла б звичайна людина стати Богом, її шлях до цього – внутрішнє перевтілення.
А тут психологическое обоснование, копание внутри человеческой личности, которая потом становится Богом, это, ну, запрещенное. Ну, а я вот взял на себя смелость такую, и поэтому я до сих пор не знаю, верно ли я сделал или хорошо, но она мне очень дорога.
Альберт Вербець вважає літературну творчість для себе більш сокровенною, хоча й без акторської роботи в театрі обійтись не може.
Мне, как драматургу, надо питаться энергетикой моих, ну, а то я один, я выдумывать я не могу. А тут с кем-то пообщался, кто-то меня предал, кто-то меня, наоборот, помог. Все это откладывается в организме и, в общем, получается вот драматургия. Поэтому я вернулся в театр и работаю до сих пор.
У репертуарі Миколаївського академічного російського художнього драматичного театру 15 вистав. У восьми з них Альберт Вербець задіяний як актор. «Дикарь», «Папа в паутине», «Проста історія» та інших. Ідуть у театрі і вистави за п'єсами Вербеця «Восьмое чудо света», «Дорога из Черного царства», «Из ночи в ночь».
Он очень востребован в театре как актер. Он очень подвижен в театре как актер. И я вам скажу, он даст фору 30-летним, не тем, которые здесь сидят, нет, тем, которые остались. Вот. В своей пластике он, в общем-то, молодой по духу и по телу вот на сцене. Это удивительно. И я думаю, что, кроме всего прочего, такой заряд энергии, силы дает ему то творчество, которое живет в нем.
Під час творчого вечора презентовано книгу під назвою «Із ночі в ночь», до якої увійшли вибрані п'єси Альберта Вербеця.
Собрал все пьесы, которые для меня, ну, значимы, и собрал их, и вот издал это как итог моей литературной деятельности. Дай Бог, если я еще что-то напишу, но я не надеюсь, ну, одному Богу известно, но, во всяком случае, вот это завершение моей литературной деятельности. Пока. Я так считаю.
Разом з акторами молодіжного театру Альберт Вербець представив уривки з вистав за своїми п'єсами і тих, які йдуть в театрі за його участі. На адресу актора і драматурга пролунало багато теплих слів, на які він відповів взаємністю. Ось такий він нерекомендований Вербець, творчий, відкритий і з планами на майбутнє.
Да будет жить Вербец бессмертный! 100 миллионов лет ему!
Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ.
Президент України Петро Порошенко доручив відзначити сторіччя перемоги українських січових стрільців у битві на горі Маківка у Львівській області над частинами Російської імперії. Текст відповідного указу глави держави розміщено на офіційному сайті президента. Кабміну доручено розробити та вирішити питання фінансування протягом тижня плану заходів, організувавши урочистості в Києві, Львові та інших населених пунктах України, забезпечити проведення на горі Маківка урочистих заходів за участі молодіжних організацій, також провести наукову конференцію, присвячену історії національних військових формувань, організувати лекції, присвячені цій темі у навчальних закладах, військових частинах, а також виставки документів, книг і речових доказів. А ось 9 травня було, є і буде державним святом. Протягом 3 днів безпосередньо в Миколаєві області триватимуть урочистості. 8 травня українці згадають загиблих у роки Другої світової війни, 9-го вшанують ветеранів. З 7 травня представники влади зустрінуться із визволителями вдома, відвідують їх у госпіталях і лікарнях. Також заплановано мітинги на меморіальних комплексах і поблизу пам'ятників.
Це стосується і Ковальовки, і Нової Одеси. Вперше в області, в Братському районі буде відкрито пам'ятник дітям війни, перший в області. Тому все це ми зробимо, всі заходи біля меморіалів, вони відбудуться 8 травня. А 9 травня більш уже буде і концертних програм, і шанування ветеранів, зустрічі. Буде дуже багато музики в ці травневі дні.
2 дні поспіль музика лунатиме у парках і скверах. Передбачається 3 години концерт симфонічного оркестру. Гарний приємний відпочинок городянам забезпечено. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти на даний момент. Я прощаюся. До нових зустрічей в ефірі. Бувайте здорові!